Всім добрий день, ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт. З вами сьогодні буде Барт. Ну, це я Барт. <laughs> Я просто поміняв собі вже, ну, вже знаю собі, ну, кличку вже свою поставив. Зараз покажу. Бачите, Барт 2, Барт 2016. Сьогодні ми будемо виживати на новому сервері. Я буду, напевно, створювати кожен новий. Мені все-таки треба на комп скачати Майнкрафт. Я перш купити новий комп. Але це буде дуже довго. Скачати собі мод Зомбі Апокаліпсис. Сундук Пандори взяти, типу так як Зомбі Апокаліпсис. І виживати. Знаєте? Це було б прикольно. Як підписати? Може підписати виживання? Я такого Віха. Віха підпишу. Це означати виживання. Сразу же, ну, сразу же рубаємо дерево. Це воно дуже головне. Без дерева ти нічого не зробиш. Вообще. Ну, типу, можна броньку зробити без дерева. Блоки без дерева можна зробити. Ну ні, блоки не зробиш без дерева. А то верстак що зробити? А верстку камінь, зробив пічка, желізо можна припласти. Все треба дерево. Дерево тут саме найголовніше. Ми будемо виживати в пещері, бо, знаєте, неохота строїти дім. Я построю, типа, так як вперше в пещері буду жити, там буду. Коротше, буде так як зомбі-апокаліпсис, нарубаю дерево, знаєте, і не буду висовуватися на двір. Не знаю, як це зробити, ну будемо якось так. Та я, типу, зроблю, ну, так як занавіс, типу, там, де можна ходити. Так як землю поставити, знаєте, я дивився, коротше, вчора відео. Там дуже, типу, так прикольно знімав він. Типу, построїв занавіс, построїв дім дзеркальний. Ну, типу, башню дзеркальну, але то буде радіус, типу, на 100-150 блоків, типу, так. От від мене, там, де я стою, вправо, вліво, назад, вперед, буде на 150 блоків осушено, типу, так як зомбі-апокаліпсис. Тобто я буду тільки виживати в пещері. Там зроблю дзюру, буду пробувати. Що я буду пробувати? Ну, вночі я можу тільки виходити на двір. Так, вночі тільки, тоді сонце не пече. Три шерстків.
Не, бо він тоді був зразу почав грати. Він що там захватив пару дерева, росток, пшеницю. Все? Перше треба знайти пещеру. Так. Так, мені того хватить. Правда, ще треба більше. О. Зараз можна йти. Шукати пещеру. Ой. Так, дивимося, тут є пещера. Ні, немає. У мене, бляха, ще й світло світить так, бляха, в очі. Майже ніфіга не бачу. Зараз скоро буде вже темніти. Не, я дивився, ну він там легенько був виживав. Просто, знаєте, він коли помирав, там сонце згоряв, типу. То він так як, ну, зразу коли спавну, ну, побачив пещеру. А тут дуже важко знайти пещеру, дуже. Так що я тут не буду дохнути. Ну, звісно, я включу зомбі. Як без зомбі? Костна мука. Дичка. В тому зомбі апокаліпсисі просто по води вже не було. Воно все висушувало. <clears throat> Було океан, то, по-моєму, пару днів пройшло, вже того океану не було. А от то, що ми хотіли. Чекайте, щось лагає. О, дивіться, який в мене скін. Прикольний. Так, мені берези все-таки не треба.
У мене поки що зомбі виключені. Я виключу просто, знаєте, перше начало я повиживаю тут. Не знаю, чи ви щось там бачите. Но зараз будете бачити. Якщо чесно, це копання углю, камню, кажуть, що це саме найнудніша робота. Ну, є деколи момент, ну є, можна, типу, вона така сильно не нудна, якщо шукати руди. Якщо знайшов там алмази, все таке. А тут що? Ні. То уголь. Ну, уголь тут головний. І дерево головне. Бо без дерева нічого, без угля ти не будеш бачити. Без угля ти не пережариш желізо. А без желіза ти, як там кажуть, не буду виражатися матом. Так, що камні треба. Угу. У мене є 44 факела. Бачите, я зразу знайшов желізо. Але лагає. Фу, бляха. Лава? Блядь, з першої же серії лава. Де ти нафіг лава?
У мене, коротше, стоїть на зарядці, так що я можу включити так от. Ну, ви ліпше будете бачити. Але. А це то пофіг. Вже кудись сильно. Зараз йду желізо скопаю. Яке я побачив. Фу. Як це дуже довго виживати. Ну, це буде пару серій. Не знаю скільки, але якщо все буде окей, типа. У нас якраз зараз карантин. Ну, типа в Тернополі, в Україні. Карантин зараз в школах. Якийсь там грип де. Я чую, що я, напевно, його підібрав. Мені щось горло вже починає боліти, все таке, коротше. Так, мені треба сундука одного. Чи може взагалі так не виживати? Буду в пещері жити. Коротше, просто буду виживати. То буде такий домик маленький. Ну, в мене домика не буде на дворі. Ну, я буду виходити тільки брати корови і все. Ні, корови. Корови і воду буду. Воду і все. Угу. Так. Тут у вас ще один, тут у вас сундук. Тут буде пічка. Ех, штир камня. Ну, ні, мені його багато.
Тут печка, тут буде сундук. Поки сундук складаємо ростки, семена. Тига не лопату не треба, росток не треба, половина дерева треба викинути. Так от. Так, уголь сюда. Железо на переработку. <laughs> Железо на переварення. І йдемо поки що в пещеру. Це зробив. Ну, пішли. Тут лава було. Ой, заплив. Так, ми підемо сюди поки що. Чи ні? Ні. Сюди ні. В якому случае. Ну, зомбі, в мене буде хавчик тратитися, а це буде дуже, дуже погано. Ще якийсь. А, це до того. Не помітив. Привиделось. Думав, що железо. От, вон лава. Ёб твою. Нафіг звідси вилазим.